Доброго здоров'я всім! Ми з України. І з вами Аккерманська Пасіка, я Сергій Іванович. Хочу показати, як у мене буде розширюватися пасіка. Отакі десять магазинчиків новеньких. Дно на сітчатом нержавіючої сітки. І будемо красити. Красочка П Ф. Це не реклама. Для дерева, металу та бетону. Да, зелена, красна, синя, біла. Мені дуже подобалось, вже користуюся третій рік і держиться гарненько. От так от. Ставимо. Рамочки вже готові. Навощені, натягнуті дротиком. Рамочки сто сорок п'ять другої якості. Проблем нема ніяких. По одному цвяху з, з різних сторін і все. От так от.
Так як у мене на пасіки зібралось дуже багато десятирамочні вулики по два корпуса, то я захотів експеримент зробити на сітчатому дні от такі вулики. Зверху буде обв'язка дерев'яна, а зверху буде пенополістирол, четвірочка или п'ятірочка. Буде економ режим у мене. І рамочки можна ставити трьохсоті і сто сорок п'ять можна. Як я забажаю, так я і буду ставити бджілкам. А взагалі буде у мене, взагалі-то буде у мене от таким от образом. О! Тільки передня частина буде краситися зеленою. І магазиночка така буде, наставочка. От так. І для бджілок буде, можна і не красити, отак от і оставляти. Бо їх дуже багато, цих корпусів десятирамочних. Тут за, на круглу йдуть такі. От. А ось, як я показував, розказував, такі от є нержавійки, а це у нас эти дуже хороші вони.
Оцинковочка. Да. Так от буде воно тут кріпитися. І то, що треба. І на красні, і на такі. І отакі ось ставитися будуть прильотні такі от чашечки такі. От, будуть прокручуватися. Надо тільки закріпити. Буде бомбезно. Так що хотів, хотів от вам похвастатися, як у мене буде получатися отак от. Приб'ється все, прикрутиться. Є жовті, є білі. І тако раз прикрутилося і все. Ну тоді потім я далі буду вам показувати. Я хотів зразу покрасити передню частину. По бокам не хочу красити. А передню, може бути, і зелену буду тільки проганяти. Таку ж саму спереді, тільки красну буду, жовту, білу. Буде орієнтир хороший для бджілок. Особливо для бджіломатки, щоб вона після обльоту швидше знаходила, де вона звідки вилетіла. Щоб не було одного кольору. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. З вами був Сергій Іванович і Аккерманська пасіка. До побачення. Колокольчик внизу. Будьте здорові.